Продажі на eBay – це реальна можливість вийти на світовий ринок і заробляти, продаючи найрізноманітніші товари. Але щоб досягти успіху, потрібно знати деякі нюанси. Сьогодні поділимося лайфхаками та порадами, які допоможуть вам ефективно продавати на eBay. Перше і найважливіше – це вибір правильного товару. На eBay добре продаються унікальні та якісні вироби, антикваріат, вінтажні речі, рідкісні колекційні предмети, вироби ручної роботи та товари для хобі. Переконайтеся, що ваші товари мають конкурентну перевагу. Проведіть аналіз, вивчіть, що пропонують ваші конкуренти, які ціни встановлюють, і знайдіть спосіб виділитися. Опис товару – це ваша візитівка. Зробіть його детальним, але лаконічним. Використовуйте якісні фотографії, які показують товар з різних сторін. Додайте ключові слова в заголовок і опис. Це допоможе вашому товару краще ранжуватися в пошуку eBay. Наприклад, якщо ви пропонуєте дерев'яні наручні годинники ручної роботи, використовуйте слова на кшталт «унікальний» або «ексклюзивний дизайн». Третій важливий момент – це доставка. Клієнти цінують чіткі, швидкі терміни доставки. Використовуйте службу доставки WesternBid для відправки товарів за кордон. WesternBid дозволяє організувати логістику просто і зручно, надаючи відстеження на всіх етапах. Також пам'ятайте, що чим більше варіантів доставки ви пропонуєте, тим ширша ваша клієнтська база. Не забувайте про зворотній зв'язок. На eBay відгуки покупців відіграють величезну роль. Намагайтеся максимально задовільняти запити клієнтів, швидко відповідайте на запитання, оперативно обробляйте замовлення та якісно пакуйте товари. Навіть невеликі подарунки чи листи з подякою у посилці можуть залишити приємне враження. Ще один лайфхак – це участь у акціях і розпродажах. eBay іноді надає можливість просувати товари через знижки та спеціальні пропозиції. Це допомагає привернути увагу покупців і збільшити продажі. І нарешті, будьте активними. Просто додавайте товари, оновлюйте опис, експериментуйте з цінами. Дотримуючись цих порад, ви зможете не лише успішно продавати на eBay, а й створити надійну базу постійних клієнтів.